Ну що, рибацюги, скоро почнеться осінній жор, багато хто захоче купити собі човен, зіткнеться з великим вибором, і ось тому я вирішив записати свій 10-річний досвід володіння човном Kolibri K-240 і, можливо, якимось чином вам допомогти. Погнали! В більшості випадків я їжджу на риболовлю мотоциклом і везу цей човен саме мотоциклом. І ось в такому стані він трясеться по різних лісових доріжках від 5 до 20 км в одну сторону. До стандартної комплектації входить сам човен, весла, які складаються з двох частин. Тут на кінці ручки є така кнопка, її потрібно нажати. Вона ось так фіксується і весло зібране. Є ось таких ще два сидіння з вологостійкої фанери. Є, звичайно, насос. Також є ремкомплект, але ви його тут не побачите, бо я з собою його не вожу. Ну і сама сумка, куди оце все поміщається. Перший мінус, який одразу кидався в очі, як тільки цей човен до мене приїхав, це ось ці ручки. Вони чомусь були задовгі, тобто повністю не влазили в цю сумку. І мені довелося нагрівати ось ці елементи, знімати їх, відрізати сантиметрів 15, потім знову насаджувати ці елементи, і тільки тоді вже ці ручки нормально заходили в цю сумку і вона повністю замикалась. Не знаю, який задум був у розробників. І, до речі, не знайшов інформації, чи вони далі так продовжують робити. Тому, можливо, хтось буде дивитись, у кого є нова модель цього човна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони далі продовжують робити довші ручки, чи вже вони нормально заходять в цю сумку. Другий мінус, який хотів би показати, це ось ці клапани для накачування човна. Вони не автоматичні, їх потрібно взводити. І для того, щоб, наприклад, накачати човен, мені потрібно натиснути на цей елемент, прокрутити його, він піднімається догори, ось так. Тим самим перекриває клапан і його можна надувати. В принципі, нічого складного, але для людей, в яких вдвічі більші руки, ніж у мене, ця процедура, мабуть, викликає певні незручності.
Зараз в нових моделях вже змінили ці клапани, їх також треба взводити, але це робиться натиском. Тобто раз натиснув, він відкрився, другий раз натиснув, він закрився. Чому акцентую на цьому увагу? Бо ще до цих пір продаються як і стара модель, як у мене, так і нова модель з новими клапанами. Можливо, для когось це буде критично, зверніть на це увагу. Ну і в принципі для мене мінуси закінчуються, давайте поговоримо про плюси. Перший і, мабуть, найважливіший плюс даного човна – це матеріал, з якого він зроблений. Бо за 10 років експлуатації я можу сказати, що це якісний, зносостійкий, ремонтопригодний матеріал, який не потребує до себе якогось особливого ставлення. Другий плюс – це якість швів. За весь час експлуатації ніяких питань вони у мене не викликали. Третій плюс – це якість проклейки фурнітури та якість самого механізму кріплення весел. Нічого ніде не відвалилось, все функціонує добре, навіть оця коса ніде не порвалась, не розплелась, все гаразд. Ну і четвертий плюс цього човна – це діаметр балона, який не дозволить перекинутись йому при великій хвилі, а також дозволить добряче його нагрузити, так як грузопідємність даного човна більше 200 кг. Ну і щоб не здавалося, що цей човен близький до ідеального, покажу нюанси, які виникли впродовж цих 10 років. Ну, найперше, це миша мені прогризла отвір десь приблизно сантиметр на сантиметр. Я тут заклеїв, є такий клей рідка латка, в кілька шарів з використанням такої спеціальної сіточки, щоб цей отвір не розходився. І все, в принципі, гаразд. Далі, ось тут в місцях кріплення сидінь, ось тут почало тріскатись з усіх боків. Тут почало тріскатись. Не знаю, скільки воно ще так буде тріскатись, поки не відпаде. Можливо, воно зовсім не відпаде. Але такі нюанси є. Є скрізь. Ось тут дуже добре видно. Ось.
Ну, це почалось не відразу, а десь гарантію воно точно свою відслужило, гарантія 5 років. Десь на сьомому році вже почали вилазити оці такі нюанси. Також в місцях контакту, наприклад, коли пробираєшся очеретом, бо, наприклад, я ламав лід, щоб добратися до рідкої води, або десь вдаряєшся в берег, появляються ось такі потертості. І вони легенько починають пропускати. Але час від часу я роблю ревізію, легенько їх підкапую тим самим клеєм, рідка латка. Десь тут мають бути ці підкапування. Їх так візуально не видно, бо вони дуже дрібні. І все гаразд. Ну і в принципі все. Незважаючи на жорстку експлуатацію, тобто я не плавав тільки по чистій воді, пробирався про очереті, ламав лід. Коли плавав, наштрикувався на різні кілки, які ось так втоплені, їх не видно, пливеш і так хопа, і сів на нього. Незважаючи на неправильне зберігання, бо його потрібно зберігати в такому легенько накачаному стані. Він мене зберігався в холодному приміщенні, в сумці. Коли був мороз, був в морозі, коли жарко, в жарі. Він все це витримує <laughs> і досі мені вірою і правдою служить. Тому чи рекомендую я цей човен до покупки? Так. Чи купив би я його знов собі? Так, чому б і ні. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!